Чомусь українці, коли там, зокрема, перший раз одружуються, другий раз вони розумніші, настільки один одного люблять, і тьоща, і свекра, всі один одного люблять, що часто допускають таку помилку. Купляють молоді квартиру, гроші дає одна сторона, але записують на двох. Далі в судах тисяча і одна справа. Або, наприклад, одні дають один бік сім'ї 25%, другий дає 75%. То в чому тут помилка? Якщо за особисті кошти куплена квартира, то візьміть від другого з подружжя, що згода, що це особисті кошти іншої людини. Якщо там різне відсоткове співвідношення, воно там може коливатися, то так і запишіть. Ти купляєш 5%, я купляю 95%. Купляйте квартиру в шлюбі правильно.